Але як саме працює CRISPR-Cas9? Для того, щоб знайти місце, яке потрібно відредагувати, є спеціальний гід РНК. Це наче Ctrl-F. Цей гід впізнає потрібні літери ДНК завдяки здатності формувати комплементарні пари. А білок Cas9 діє як ножиці Ctrl-C, які розрізають дволанцюгову спіраль ДНК. Це ніщо інше, як молекулярна хірургія. Окей, зробили розріз, але як ми це заліковуємо? Ось тут на сцену виходять природні механізми самовідновлення нашої ДНК. У кожної хромосоми є своя пара-помічник, яка допомагає залатати цей розрив під час поділу клітини. Це як надійний друг, який завжди прийде на допомогу. Це наче зробити щось типу Ctrl-V. Це як невеличкий генетичний апгрейд для клітин.